Попри справжню зливу депутатів Рівнеради знову зустрічає пікет. Вимоги виписані на плакатах і стосуються здебільшого створення художнього музею у Рівному. З-під будівлі пікетувальники переходять у залу. Тут питання про приміщення на Драгоманова 9 розглядають у числі перших. Зокрема, звернення до голови обласної ради.
Звертаємось до вас з пропозицією прийняти у власність територіальної громади Рівненської області колишнє приміщення жіночої консультації поліклініки номер 2 вулиця Драгоманова, 9 Рівненської міської ради для створення Рівненського обласного художнього музею. Зазначене звернення вважаємо за доцільне розглянути на черговій сесії Рівненської обласної ради з залученням посадових осіб виконавчого комітету Рівненської міської ради та представників громадськості, які ініціюють створення Рівненського обласного художнього музею.
Дякую.
Заступник голови облради Степан Павлюк каже, рада не проти створити музей. Та мова нині йде ще й про мільйонну суму, яку доведеться витрачати на фінансування музею.
У нас таких коштів, щоб профінансувати дане приміщення в такій сумі, просто немає і не буде. І ми впевнені в тому, що сесія не проголосує за такі виділення фінансових коштів. І тому ми робили варіанти стосовно заміни даного приміщення. У нас є так звана, так, до речі, в обласних центрах існує так звана музейна частина, і в нас біля обласного краєзнавчого музею нашого є приміщення Толстого 20, 400 квадратних метрів, яке ми сьогодні готові виділити для цього картинної галереї, при тому, що ми вже протокольно зупинили його відчуження.
Голова апеляційного суду наполягає, його працівники не мають умов для праці, а тому нове приміщення необхідне.
Нам це приміщення не передали у власність. Воно залишається власністю територіальної громади, вашою з нами власністю. Нам лише на підставі договору дали його в користування. Одна із умов міського голови про те, що це приміщення має бути збережено в такому вигляді, в якому воно в нас є. Мається на увазі зовнішній вигляд. От є ескізний проект. І одна із умов міського голови і міської ради про те, щоб це приміщення було в такому вигляді.
Проте громаду було не вгамувати. Врешті місцеві обранці таки проголосували за звернення до обласних колег, аби ті взяли ініціативу створення музею на себе. А от розробляти суддям документи на землю під приміщенням на Драгоманова 9, попри всі запевнення, не дозволили. Не менше галасу виникло і навколо пагорбу слави. Спершу депутати заборонили структурам виконкому міськради надавати вихідні дані на будівництво об'єктів нерухомого майна на пагорбі слави для розробки робочих проєктів.
Зробіть запит в ДАП, зробіть запит нам, офіційний запит. На той об'єкт до нас ніхто не звертався. Відповідно, ми нічого не видавали.
А затим депутати і зовсім ввели мораторій на будівництво на пагорбі слави.
Враховуючи соціальну напругу, пов'язану з забудовою зони природних ландшафтів, обмеженої вулиці Київська і Костромська, Пагорб Слави, з метою захисту законних інтересів мешканців міста Рівного, Рівненська міська рада вирішила запровадити до 1 січня 2016 року мораторій на забудову зони природних ландшафтів, обмеженої вулицями Київська і Костромська, Пагорб Слави, в порядку, встановленому чинним законодавством.
І хоч, за словами міського голови, ці рішення лише великий пшик, який нічого не вартий з юридичної точки зору, втім, таким чином Рада висловила свою офіційну позицію. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.